Вперше за п'ять років товариство з обмеженою відповідальністю «Весташляхбуд» почало свою роботу у ранні терміни. Минулого року через погане фінансування асфальтний завод вдалося запустити після перерви на зиму лише у липні. З цієї ж причини не був виконаний повний обсяг запланованих робіт. Цього року фінансування стабільне, і влада пообіцяла надолужити втрачене. Зокрема, на ремонт доріг Кривого Рогу планують витратити сто вісімдесят мільйонів гривень.
Сегодня запускаем асфальтный завод производительностью сто — сто десять тонн асфальта в час. И это э, радует, потому что в прошлом году мы имели возможность только в июле месяце его запустить, потому что не было финансирования. А сейчас мы вот начинаем эти работы. Я уверен, что в этом году мы намного увеличим э, работу на наших дорогах города, внутриквартальные работы и э, по э, всем дорогам, по подъездам к нашим э, промышленным предприятиям, микрорайонам, больницам. Объемы работ, которые наметлены на этот год, они э, в три раза больше, чем э, в прошлом году. Бюджет, который принят по ремонту дорог, выполним.
Весташляхбуд повноцінно почне працювати вже за декілька днів, коли покращаться погодні умови. Також заплановано поступово позбавляти автошляхи від ям та продовжувати ремонт дорожнього покриття біля житлових будинків, але насамперед центральні дороги.
В этом году планирую сделать Чумацкий шлях, объездную от Кокчетавской до э, Днепр-шоссе, закончить начатую в прошлом году. Ну и улицу Рузянкина. Это основные такие работы, не считая текущего ремонта и ремонта внутриквартальных.
Наскільки стануть кращими дороги нашого міста та якість асфальтного покриття, згодом може оцінити кожен криворіжець.